Підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади потребують РЕБ. Захисники зараз воюють на Харківському напрямку. Триває збір і ціль 3 мільйони гривень, аби придбати 13 комплексів РЕБ і розхідники до них. Більшість суми вже є, лишилося зібрати 600 тисяч гривень. Тому закликаємо всіх осилити цей збір разом, задонатити або ж за QR-кодом, який зараз ми вивели на екран, або ж за номером банківської картки, яку теж ми зараз вивели для вашої зручності.
І з нами в ефірі вже Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Пане Микола, ви завжди дуже детально розказуєте і часто показуєте нашим глядачам ті прилади, на які проводяться збори. Ви можете нам розказати, чому сьогодні дуже важливо почати цей понеділок правильно, задонатити на комплекси РЕБ для вашого підрозділу?
Залюбки поясню, залюбки покажу. Що таке, власне, ці засоби радіоелектронної боротьби? Це отакі от коробки, бачите, вона тут поруч зі мною стоїть. Це ту, яку ми випробовували, щоб зрозуміти, що це саме те, що нам потрібно. Бачите, здоровенні антени знаходяться на ній. Простими словами, навіщо це потрібно? Це наш щит, це ті засоби, які роблять так, щоб ворожі FPV-дрони не могли долетіти до наших позицій. Ворог не слабкий, ворог не кволий, ворог також розвиває технології дронів камікадзе, як і ми. У них виходить дещо гірше, але вони намагаються нас наздогнати. І ці дрони для нас мають такий же ризик, як вони мають для ворога. І тому нам потрібен щит для того, щоб наші хлопці могли безпечно доїжджати на позиції. Для того, щоб наші хлопці напередку були захищені від ворожих дронів, що скидають боєприпаси, від ворожих FPV-дронів. І ми почали цей збір саме тому, що ворожі дрони почали потрошечку, але долітати. Ворог намагається підібрати ключ до нашої оборони. Це наш щит, це спосіб вижити на полі бою і застосувати по ворогу наші дрони камікадзе, на які в тому числі і ви допомагаєте нам збирати. За що хочу вам дуже сильно подякувати. Збір вже ми майже закрили. Ми навіть більше за те вже замовили частину цих комплексів. Нам їх поки що виробляють, можна так сказати, в кредит. Я певен, що збір ми закриємо, тому хочу звернутися до всіх, хто дивиться, задонатьте на засоби радіоелектронної боротьби для підрозділу «Терра». Це дуже зараз необхідно. Зараз такий складний час, коли закінчується сезон доріг і ворог намагається прорватися, пробитися до нас будь-якими силами, не жалкуючи піхоти, не жалкуючи техніки. І нам потрібно зберегти життя наших бійців. Тобто це щит, який зберігає життя наших бійців, щоб ми могли застосувати свої дрони камікадзе і знищити ворога.
Як ви сказали влучно про дороги, та тут зараз сезон дощів починається, і для дронів негода жодного впливу немає. Хотів запитати, зараз 40 тисяч задонатили українці. Всім дякуємо тим, хто долучився, хто долучається. Я впевнений, що ми усі разом ми зможемо закрити цей збір, тому що це не перший і не останній, я впевнений, збір для наших захисників із підрозділу «Терра». Власне, і за допомогою Миколи ми вже неодноразово збирали і закривали. Хочу подякувати ще раз всім. А вас, пане Миколо, запитати, реби, які от зараз ви показували і на які ми збираємо, вони всю номенклатуру дронів гасять?
Ми вже збирали колись разом з вами на 10 комплексів і перекрили певний діапазон частот, на яких літають ворожі дрони. І довгий період часу ми були захищені. У нас є відфіксованих більше 3 випадків, це чітко відфіксованих, коли ворожий дрон летів, його чули, і він не зміг долетіти до хлопців, не зміг долетіти до автівок, де сидів екіпаж, і машина була начинена дронами і боєприпасами. Жахливо уявити, що б сталося, якби влучив. І ці засоби, вони їх врятували, дрон полетів бозна куди і вибухнув. Але зараз є проблема, власне, чому ми почали. Ось цей дрон я в руках тримаю, це російський дрон, алюмінієва рама, він принципово відрізняється від тих, які, як правило, виготовлюємо ми. Оце приклад, скажімо так, українського дрону на карбоновій рамі. Росіяни роблять на алюмінієвій. Так от, оцей дрон, він зміг долетіти до наших позицій. Він не здетонував, боєприпас на ньому не взірвався, хто знає, що там у них з підривником не так було. Ми його затрофеїли, розібрали, дослідили і зрозуміли, що ми не маємо 100% захисту від ворожих FPV-технологій. Не маємо. Ворог не має від наших, відповідно, ми можемо не мати від його. Тому ми зараз збираємо ще на 13 комплексів. Це ті комплекси, які ми доставимо на свою техніку, щоб бути захищеними у всьому діапазоні. Це зараз вкрай необхідно показати ворогу, що в нього не вийде, що які б технології він не застосовував, які б частоти він не брав, від цього ми захищені. Знаєте, от не давати йому привод масштабувати успішну технологію. Вони пробують, де що у них виходить, маємо показати, що ми стійкі, маємо показати, що ми адаптивні, власне, тому збираємо на новий РЕБ. І це постійний шлях. Вони будуть робити нові дрони, ми будемо збирати на новий РЕБ. І для нас можливість зібрати так оперативно з вашою допомогою, з допомогою всіх українців, що донатить, це можливість отримати цей щит уже завтра, замовити його до того, як це стане критично, замовити його до того, як хтось загине. Тому ні, на жаль, на даний час ми не перекриваємо весь спектр частот, але з цими комплексами ми будемо до цього наближатися. Перекрити весь спектр частот неможливо, але можливо бути адаптивним, можливо підстроюватися під ворога і таким чином домінувати над ним.
Так, і 128 тисяч станом на цю хвилину уже наші глядачі задонатили. І просимо вас не зупинятися на цьому. Якщо ви не можете зробити свій внесок зараз, ви можете сфотографувати QR-код і записати номер картки і зробити це в будь-який зручний для вас момент. Пане Миколо, я хочу запитати вас про ті технології, про які ми щойно говорили. Ну, ми знаємо, що зараз деякі системи РЕБ в Україні не мають аналогів і ні в росіян, ні на Заході. Наскільки сьогодні міжнародна співпраця в цьому напрямку вона взагалі є і як ви її використовуєте?
Я б сказав так, дійсно, в дечому ми попереду росіян. І цей параметр, якого ми виграємо, це параметр адаптивності. Взагалі Росія вважається країною з надзвичайно розвинутими засобами радіоелектронної боротьби. Це їхня асиметрична концепція війни проти натівської концепції. НАТО використовує надточну зброю, це хаймарси, це екскалібури, а Росія намагається зробити, щоб ця надточна зброя перестала бути такою. Для цього використовуються засоби РЕБ. Росія надзвичайно потужна. І якщо вони мають потужні засоби РЕБ, відповідно, вони знають, як проти них працювати. І той факт, що ми працюємо проти їх засобів, тобто наш РЕБ здатен садити їхні дрони, наш РЕБ здатен садити їхні орлани, наш РЕБ здатен збивати з курсів їхні шахеди, це свідчить про те, що наш РЕБ є надзвичайно розвинутим. Фактично, деякими параметрами він є сильніше за російський. Але я вам скажу, цей параметр – це адаптивність. Це те, що ми можемо отак от взяти, зібрати на ці комплекси, придбати їх і мати вже зараз. А в Росії це відбувається через величезну систему прийняття рішень державну, дуже повільну, дуже забюрократизовану, і це не дає можливість бути таким, скажімо, мобільним. Якщо казати про працю і роботу з західними партнерами, знаю про обмін досвідом позитивний, але все-таки мені видається, принаймні знаходячися тут, на Харківщині, що більше ми самі в цьому розбираємось. От принаймні мої товариші з правого сектору, штабу правого сектору Львову, вони роблять самі РЕБ, вони самі його розробляють. Ярослав Кучеренко сам придумав концепцію, замовив запчастини, зібрав, до цього займався радіозв'язком на флоті, ну, в цивільному житті, і робить класні реби, які саджають російські дрони за сотні метрів до цього засобу. Сам придумав, ніхто йому ніяких технологій не давав, гарно вчився в університеті і придумав. Тому наш РЕБ розвинутий, наш РЕБ адаптивний, і ми такі, які готові адаптуватися до викликів війни, тому що ми не маємо права помилитися. Ми не можемо, як росіяни, спустити купу піхоти і сказати, ну нічого, нових пришлемо. Нам не можна помилятися, не можна втрачати життя своїх бійців, а РЕБ – це щит, який захищає в першу чергу життя бійців і дає їм можливість забрати життя у ворога.
Так, 200 тисяч подолали ми за час нашої розмови, подолали українці. Всі, хто зараз задонатив за допомогою QR-кода або ж за номером картки, їх можна сфотографувати, зберегти з себе в телефоні для того, щоб вже і після розмови із Миколою допомагати хлопцям закрити цей збір. Збираємо, власне, на 13 комплексів РЕБ. Микола розповів, що вони роблять, як працюють і як будуть допомагати хлопцям зараз виконувати бойові завдання на передовій. З останніх ваших чергувань, пане Миколо, що ви можете сказати про характер дій, введення бою росіянами, що вони намагаються зараз досягнути і, можливо, поділитися результатами ваших полювань за останній час?
Залюбки розповім, залюбки поділюсь, тим більше, що є чим поділитися. Взагалі, якщо говорити про об'єктивні результати, у третій штурмовій ми постійно їх фіксуємо щотижня на телеграм-каналі третьої окремої штурмової бригади. Щотижня можна дивитися на свіжі результати, тому всім раджу підписатися. Ви завжди будете знати, що відбувається на нашій ділянці фронту. Публікуємо там в тому числі збірки і такі зведені донесення. Я вам прямо з телефону зачитаю, щоб бути об'єктивним. Це за минулий тиждень. Сьогодні понеділок, ще цього донесення немає, але воно з'явиться, тому ще раз всім раджу підписатися на телеграм-канал третьої окремої штурмової бригади. Значить, двохсотих 343 чоловіки, 2 одиниці БМП, 5 одиниць артилерії, з танками не пощастило, 4 бліндажі, 6 комплексів РЕБ, 3 точки зльоту ворожих FPV-дроністів. Це мене особливо радує, оскільки ми розуміємо, скільки шкоди наносить цей вид озброєння, і ми працюємо, в тому числі знаходячи за допомогою засобів радіоелектронної боротьби їхні точки, де вони злітають, і не даючи їм працювати по нашій позиції. Це до того, як РЕБ почне працювати, краще, коли вони взагалі не долітають. Якщо говорити про характер ведення бою, то росіяни дуже сильно намагаються прорватися. Я б сказав, що зараз фактично на нашому відтинку надзвичайно складно, надзвичайно складно піхоті, ще до того ж світовий день зменшується, стає холодніше, вже починаються вночі перші заморозки і стає все холодніше, але дороги ще не розмило. Тому росіяни все ще можуть застосовувати техніку, все ще піхота може більш-менш комфортно пересуватися по ґрунту, тому що коли чорнозем розмокне, він перетвориться в бруд і на кожен черевик буде налипати по декілька кілограмів такого бруду, ходити буде і бігати вкрай важко. Вкрай важко буде пересуватися між посадками. Пускають вони на фарш свою піхоту. Ми цю піхоту силами штурмових, механізованих батальйонів, батальйону безпілотних систем, всіми засобами перемолюємо. Ну і з такого цікавого вдалося вдарити по російському Тору. Це такий комплекс ПВО, їхній, яких аналогів нету, насправді дуже сильний комплекс. Він здатен пускати ракети фактично на ходу і пеленгувати цілі. Він здатен збивати наші крила безпілотні, здатен збивати навіть матріси 300 і 30. От, вдарили по такому комплексу. На жаль, він не здетонував, але дав дьору, і ми вважаємо, що його ракети, які на ньому знаходяться, і доволі така ніжна система РЛС пошкоджена і він вже не зможе працювати. Ще із таких здобутків бригаді вдалося знищити ворожий ТОС, це реактивна вогнеметна система. Це такий, знаєте, як град, який стріляє величезними термобаричними ракетами. Якщо ви бачили колись величезні вибухи, навіть трошки схожі на атомні, на відео, це якраз ці об'ємні вибухи ТОСу, дуже страшна штука, і ми завжди радіємо, коли вдається щось таке знищити або принаймні прибрати з вогневих позицій, щоб воно не могло вести вогонь по нашим позиціям. Ворог застосовує артилерію, ворог застосовує реактивну артилерію, ворог застосовує реактивну артилерію з фосфорними боєприпасами. Це коли, мабуть, всі бачили, як падає такий, наче феєрверк на позиції. Жахлива штука – це білий фосфор, він запалює посадки, він є надзвичайно токсичним. Якщо ця штука попадає людині на шкіру, то, скоріш за все, відмовлять нирки. Не скоріше за все так станеться, бо він є надзвичайно токсичним. Нічого вони не жаліють, але ми тримаємося, надзвичайно складно, але ситуація продовжує бути контрольованою, в тому числі з вашою допомогою, з допомогою тилу. Дуже важливо зараз мобілізуватися і протриматися цей період до того, як розмиє дороги, до того, як можливості ворога зменшаться.
Так, Миколо, і за допомогою наших глядачів ми щойно зібрали під час нашої розмови 300 тисяч гривень. Ми знаємо, що залишається ще 300 тисяч, щоб закрити ваш збір, який, власне, має бути на 3 мільйони для того, щоб придбати 13 комплексів РЕБ. І ми впевнені, що наша розмова в ефірі завершується, але донати не припинятимуться. І просимо наших глядачів допомогти нашим захисникам закрити сьогодні цей збір і наблизити в такий спосіб перемогу. Микола Волохов, позивний «Абдула», командир підрозділу «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякуємо.